Перша перехідна гра з командою четвертого дивізіону, яка посіла в ньому дванадцяте місце з шістнадцяти команд, команда «Тайфун». Ми будемо боротися з ними за право виходу в четвертий, вони будуть боротися за виживання, за право залишитись в четвертий. В четвертому. Друга гра була настільки цікава і шокуюча, що я розбив відос на два, тобто зараз буде огляд першої перехідної гри і друга буде окремо наступним відео. Не буде третього тура Кубка Нескорених проти Т Г Наркевичі, тому що, пояснюю, ми його виграли успішно, якщо ми в перехідних, ми виграли Т Г Наркевичі з рахунком п'ять два. Зробили це класно, гра була прикольна, я би дуже хотів зробити огляд на неї, щоб вона була на каналі, але, на жаль, не склалося по деяким причинам. Перше, перший оператор був в цей день зайнята, вона не змогла зняти, в неї була своя основна робота. До речі, хто хоче класну татушку, в ел ес, я, або в коментарі, я вам скину інстаграмчики. <laughs> Е, да. Другий оператор, вона трошки вчиться, і я не встигав привести на гру і настроїти для неї камеру, тому що за десять хвилин до початку нашої гри з Тайфуном в мене закінчувалась гра в дітей в турнірі. Ми приймали участь. Мене там батьки на машині швидко, я там передягався, вони мене на машині привезли, потім, а після нашої гри з, з, ой, з Тайфуном, з Наркевичами, після гри з Наркевичами в мене була наступна гра в турнірі з дітьми. То я в формі їздив, мене машиною возили туди-сюди, тобто я забіг, там буквально перезувся в футзалки і вже вибігав, там вже давали свисток на вихід з, з грою. Ви скажете, да, можна дати ссылку на огляд асоціації, і я був би радий це зробити. Але, на жаль, там було мільярд моїх сейвів, ми там грали з п'ятим, у нас була всього-навсього одна заміна з Бодя Суперсап, в Наркевичів то саме. Але там такий огляд, що просто, ну, ніби просто от двоххвилинна нарізка голів. Все, більше нічого там не вставили, нічого цікавого, того, ну, оглядати цей огляд немає жодного сенсу. Ви можете перейти на канал асоціації, знайти самі Karmel Т Г Наркевичі, будь ласка, але воно не передасть все те, що відбувалось на тому матчі. Але гра була прикольна, мені сподобалась, але, на жаль, без відоса. Тому е, за таких форс-мажорних обставин. Отже, перша перехідна гра, Karmel Тайфун, що з цього вийшло, ми на-, закінчили чемпіонат на п'ятому місці п'ятого дивізіона і боремося за вихід в четвертий.
По чуть-чуть, Тимофу тоже, Фурман! А, дивися свої. Троє пішли спокійно! Фура віддав далі!
Умница! Молодцы! Дуже дякую. Давай, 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 ще!
Звісно, треба ще, бо це перша ж атака і перший гол. один нуль, ми вже попереду. Супер класний початок. Так би починати всі ігри, а не пропускати першими. Е, бляха, цей сонячний зайчик, він буде періодично в мене на обличчі, тому що я не можу. Якщо так, я дуже далеко від камери, якщо так, я близько, і от, а так я не можу. Коротше.
Бля, Никит, наш ти уходиш? Максим! Никит, а наш ти уходиш? Куди ти заходиш? Уходиш? Ну і пиздуй. Зроби! Зроби гарно один! Пойдет, пойдет. Ди, а чё Валик там водит? Никит, развернись. Що, Максим? Да, Макс, здорово, пробуй! Дима, давай дальня! Дима! Дима, дальня, кажу!
Щось поки Тайфун ходить пішки, бачимо, якісь аномалії з м'ячем відбуваються в цьому залі. Чи це м'яч знов такий, чи це зал вже такий. Ну, зал дійсно дуже старий, що я вчився в універі цьому, це спорткомплекс ХНУ, Хмельницький національний університет. Він там був і ще там пару поколінь до мене вчилися. Ну, коротше, його там не міняли, вже давно пора міняти, тому що там, блін, був такий прикол. Коротше, чудак ставить м'яч на лінію водити аут. Ну, це не в нас, це мені розказували. І арбітр каже, мол, м'яч котиться. І чудак бере м'яч, дає арбітру, каже, на постав, щоб він не котився на цьому покритті. Ну, дуже смішно. То якісь аномалії бачимо, чи то удар кривий. Ну, я не кажу, що там зал поганий, кстати, ну, зал широкий, хороший, він стандартний для того, щоб пограти не в вузькому конфірматі. От конфірмат вузький, покриття там класне. ХНУ велике, класне, а покриття погане. ДЮСШ прикольне, але там ці стіни. Ну, коротше.
Ура, мужчина, давай за Кура! Максим, відкрийся, Максим! Умница, Максим! Блядь, та встань, забий гол!
Та да, візьми забий гол, вже п'ятки пішли, Тайфун все, все не... Фу, хтось хотів, навалив в лоток, секунду.
Никита!
Хорош. Ще Ваніка. Обстучись. Блядь, та ви можете обстукатись? Нікіт, то ж на тренировке обстукайся, качни, блядь, давай.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Чуємо коментарі коуча. В цьому, в цьому сок відосів з звуком, то що чути всю цю атмосферу, що говорять люди, що відбувається. Типу, ну там були просто епізоди, нам скидали без звуку відоси, вони всі, в принципі, щось часто відоси без звуку скидаються, якщо ми не зняли самостійно. Ну, це дивно, так, якось воно більше, навіть оці звуки от зала, оці от м'яча, ну, прикольно.
Макс і Єва. Спокійно. Можна, можна. Все, встречай. Троє, пішли.
Починаються штанги на ХНУ, це вже, напевно, буде класикою, ХНУ буде залом штанг, постійно в ці штанги попадають.
Хорошо, пойдет. Никита, проси. Хорош, пойдет. А чё, Максим?
По-моєму, десь я вже це ще бачив, по-моєму, да, Фурман?
Тут.
Everybody was kung fu fighting.
Макс, пошли, пошли, пошли. Макс, Юра и Никита, пошли. Давай, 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 давай.
Ну, так потрібно було Нікіті в першому епізоді рішати питання, розвернутися, просто і бахнути сильно в дальній кут, а не оце от п'ятками е, гратися.
Блядь, кажу вище, не чуєш? Никита, дай ему давай!
Вот і Тайфун. Нарешті вони підібралися до воріт, небезпечно дальню чуть не замкнули, трошки їм не хватило. Але, як ви бачили вже з прев'ю, ну такий на униличах. Коч нас кочить, щось там підказує, що ми правильно грали, ми забиваємо спокійно голи, рахунок собі два нуль. Якась така гра, <laughs> не знаю, флегматична. Ну, я, ну, чесно, очікував, що там, от як в першому проєкті «Аматор», першому сезону, там запекла гра з Соколом, перехідні, там, ну, перехідні ігри, ну, саме важливе за дивізіон, типу, пацани, ви ж ви вилетите, якщо, типа, не виграєте. Мали би якось підходити, якось агресивніше, більше з настроєм.
Хорош, умница.
За розговорчики получив справедливо, але подивіться, з яким запалом, який запал є в людей говорити з арбітром, але грати запалу нема. Ну, пацани, треба доводити на полі, на майданчику, голами, діями, о, ну, типу, а не оце от. Є сили кричати на арбітра? Будь ласка, грайте, ми хочемо грати в футбол. Паніка в штрафній, студентик мене підстрахував, дуже дякую. Кстати, оцей шум, який ви чуєте під час того, як йде матч, це не там шум, не фон, це, коротше, лампи. Це лампи на цього розшарювальні такі жовті лампи, і вони отак от гудять. Я пробував його забрати, я пробував цю шумоізоляцію, але тоді дуже е, приглушаються звуки гри. І виходить, що ми граємо ніби під водою, таке воно якось не дуже приємне. Е, тому там, думаю, музичка якось згладить на монтажі, але сильно не плюйтесь. Студент залив соляри, суперкласний епізод, бери собі, нарізай в інстаграм, не знаю, на аватарку, на гівку, аватарку в телеграмі. Подкат, отбор, Валік мав рішати, трошки не попав, самий крапаль в штангу, щоб так дзинь, ще один не було нахнув. Але класно, класно, поки все класно, не знаю, але от, типа, трошки унило. Може, це мені так здається, може вам цікаво дивитися. Хз, напишіть, кстати, як воно виглядає на відосі.
Пробуй, пробуй. Раз, два. Все, сохраняй. Макс, Макс, Макс.
Голкіпер у маніжці феєрить, це вже класика цього каналу і моїх ігор. Е, Кстати, була гра, де я грав в маніжці, теж феєрив, можна сказати так, але вона, мабуть, не вийде, на неї буде просто коротенький огляд. Але це вже я забігаю наперед, е, все може статися.
Валіка, Валіка. Падай.
Студент забиває з лівої ножки, вийшло сонечко, на такий гол теж подивитись класний. Втулили лайк студенту, лайк вверх, не вбік, не вниз, вверх. Якщо вам не нравиться, ставте вниз, я не проти, але за гол студента втулили лайкос, класно розібрався, сьогодні в нього гра іде, ну як сьогодні в цій грі гра іде, в цьому матчі. Коротше, але подивіться просто мотніть, там зараз повтор буде. Дії Тайфуна в обороні, ну мужики просто стоять, вони просто стоять. Я не знаю, може вони хотіли вилетіти в п'ятий, чи що, чи в них була якась заготовка на гру, все, типу, от прикормили і там ми там приб'ємо вас, типу, але, ну, типу, дивно, ми чекали заруби. З четвертим дивізіоном, ми молода новенька команда, я не знаю, як від сонця сховатися, коротше, будете дивитися, або я буду отак рухатись постійно, отак, о, або будете з бліками в мене на лиці. Ну не суть. Ми чекали зарубу, перехідні матчі самі важливі, типу, а получили, коротше.
Підходь, чуть-чуть підходь. Я просив, коли вони будуть вижимати вас, а не це час робити. Да, Діма, хорош! Нікіт!
Що ти робиш? Підійди ближче. А що мені я ще? Ще перепас зроби простий.
Ще одна штанга, до речі, на наступному, на наступному, боже, з цим сонцем, скиньтесь по-братськи триста гривень на ще одну жалюзь. Е, коротше, що я хотів сказати? А, ще одна штанга, і під минулим відосом ніхто не порахував штанги. Дуже, дуже слабенька активність, е, лайки, коментарі. Пацани, дівчата, супер важливо, щоб відос бачили, щоб канал розвивався. Думаю, це, ну, прикольно, якщо ви дивитесь, напишіть хоч щось. Е, типу, коротше, просто пишіть коменти. Це, типу, прикольно, класно, ми там можемо щось типу наганяти в коментах, попереписуватися. Як було з відосом з ей сі ді сі, там в коменти просто розвал кабіни. Класні, смішні шутки, все круто. Так що давайте, налітайте.
Пробуй, Нікіта. О! Хорош! Діма і Нікіта. Вище, Дім. Вот так. Вище, Максим, Миколаївич, вище. Ай! Максим!
Дев'ятий. Ну, можуть, мо-, може Тайфун, може, класна атака, супер стіночка, ще й плюнув спирав дев'ятку, кстати, і не дав мені виграти халявного снікерса, мені обіцяли халявний снікерс, якщо я на ноль відстою. І от я його купив сам собі, коротше. Але, ну, робочий класний гол, чого, чого не включатись, не пограти, не поробитись, хз. І ти, бачимо, почався другий тайм, Тайфун став на свою, тобто три нуль, вони на своїй, ну, типу, як контратаки, коли виходите пішки, коли ми молодші і бистріші. Сумнівно дуже, але якось... Ну, ми вийшли от на другий тайм, я побачив, що от ми з м'ячом і Тайфун став на свої, він не пішов зустрічати. Я щось якось от подумав, що все, що ну, пацани здались просто. Типу, три нуль перший тайм, і от їм ніби вже не треба. Вони, типу, змирилися своєю участю. Не робіть так, грайте завжди до свистка. Матч не закінчився, поки суддя не свиснув. Ти не програв, поки суддя не свиснув. Ліверпуль забиває з контрпресінга за шість секунд в великому футболі. Це міні-футбол. Сухий з кутового забиває за секунду. Алло!
Пішов, Максим. Страхуй, Миколаївич, страхуй, Валік, страхуй, Валік. Вот так. Блядь, ти ж робиш, робиш, робиш. Алло! Товарищ суддя, там жовта карточка. Блядь, бере його руками відпихує, що це за прикол, блядь?
Взагалі, він йшов без рук. Він його руками пихає.
Ну, знов таки, на суперечки з арбітром сили, енергія є, але бачимо, як гравець обороняється пішки на прямих ногах. І там нічого такого не було, там просто, ну, нормальний, аби, звичайний блок футзальний, типу, це, це ок. Ну, коротше, да.
Никита, блядь, будь готов. Хорош, Макс, проверяй, конечно. Хорош, Ник. Догравай! Догравай! Вот так вот. Догравай, все. О! Конечно. Хорош, Максик! Зміна, зміна, Никита!
Вот про що я говорив, якийсь непонятний нижній брейк в центрі поля, і, типу, ми бистріші, як ви хочете грати на, типу, ну, стоячи. Ну, коротше, херня якась. <laughs> Вони фолять, з суддєю спорять, але футзала щось не, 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 не наблюдають. Кажу, ну, типа, вот, заходжу в прогноз погоди, вот, в прогноз зайшов, да. І, типу, ну, в четвертому дивізіоні тайфун не прогнозується поки, поки якось так.
Раз, два! Забив! Хорош, парень! Максим! Дали вести і пішли в нього. Пішли!
А от і Валентіно Дем'янучі забиває в дев'ятку в ближній своєю лівою ножкою, чотири один рахунок. Е, впевнено, збираємо речі в четвертий.
Вот так, Максим, наконец-то, блядь, ты начал оборонятись, Максим, наконец! Максим, ще! Дима, пиши! Дима! Ще впали, ще! Макс, падай ти!
Ну от, ви прекрасно бачили атаку Тайфуна при рахунку чотири один. <laughs> Просто три людини просто стоїть. От ми можемо при такої, так, при такому розкладі чотири один в нашу користь, ми можемо сісти на свою і просто тупо стояти, поки вони там м'яч катають. Ну, ну це вроді я, я так розумію, вроді, ну, може якісь новшества в футзалі, може якісь, не знаю.
Та постав йому блок. Дай, Нікіт, кидай. Спокійно, спокійно, Дім, спокійно, не бросайся. Діма, закрий, Діма. Сам, спокійно, спокійно.
Втиканув я ворота, чудак дав, я не ожидав, що він своєї <laughs> половини буде мене перекидати, але добре, що це хну і знов таки перекладина мене рятує. Е, типу, лучші друзі воротаря, це ліва, права чи права, ліва, верхня, ну, типу, ви поняли, да. Але, боже, типу, <laughs> я думаю, йоп, якби я це запустив, е, ну, я думаю, це б не рішило нічого, але, типу, така шара би залетіла ще, ну, ну його нафіг. Ручка, майже точка, але там арбітер добре зреагував, я там зумив, <laughs> дивився, розбирався, там реально касання руки до лінії, то це лише небезпечний штрафний. Ще раз кажу, на штрафні треба придумати якийсь розіграш, ми просто їх тулимо і щось поки ні одного штрафного ми не забили. А, кстати, з Наркевичем ми штрафний забили, бо ми його розіграли, во, прикольно. Це вже всі бачили, там був мій сейв, там я перевів на кутовий, вже дали кутовий, все нормально. І наконец-то я пригнув, відбив, я вступив в гру, якийсь сейф класний для відоса, для мене, вау. Ну, хоч щось.
Бодя, Бодя до воріт. Бодя до воріт пішов. Браво! Браво, Макс, падай! Падай, Макс!
Студент, вперед, говори, студент! Ну зачем сюда? Не наша зміна! Оп, дай зміну! Зміну, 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 зміну! Зміну! Студент, Вань!
А от тут арбітер не дав дограти, на жаль. Перед цим арбітри класно діяли, чекали, поки епізод завершиться, але тут, ну, тут можна поняти, що він не повірив, що студент зараз крутане рулетку і заб'є гол. Типу, він йшов в захисника і да, і, ну, можна поняти арбітра, він йшов один в один в захисника, типу, не було гольової можливості. Але, типу, арбітр е, не повірив в студента, жаль, студента йшло, не повірив. І це десятиметровий, шостий фол, ми б'ємо десятиметровий, я хотів теж його вдарити, але виявилося, що в пацанів там якась черга.
На! Та ну! Нікіта!
Та реально, та ну, ну блін, бачимо, йшов до м'яча Фурман, потім почав бити Валік. Не знаю, як так вийшло, взагалі я хотів бити, я там, кстати, забронірував собі. Хтось має бити десятиметровий. Чи це було тільки, пацани, це читається в тому сезоні, чи я буду бити в цьому? Ну, коротше, не суть. Ну, як в цьому, да, вже почався третій сезон проекту «Аматор», але ще після цього буде два відоса, ви їх дивитесь, потім зразу почнеться третій сезон. Не переживайте, все схвачено. Не забитий десятиметровий, не реалізований, треба записувати туторіал, як їх бити. І ось таким моїм ударом по пустим воротам, хотів я ще воротарю туди дати за шиворота його. Е, закінчується перша перехідна гра проти Тайфуна. Знов таки в прогнозі на четвертий дивізіон Тайфун не передається. KARMEL во всіх областях, <laughs> во всіх турах. Але буде друга запекла класна перехідна гра, яку ви побачите в наступному відосі. Тому, тому залишайтеся, хто не підписався, підписуйтесь, лайк, дізлайк, кому сподобалось, кому ні. Мені, наприклад, я би втулив дізлайк і би таке дивився, бо, типу, ну, ну реально унилий матч, вообще я розчарований, моїх очікувань не виправдано, я хотів запеклу класну зарубу, а получили отакі от, е, не тайфун, а якийсь такий поморосило, коротше. Ну, не суть. Не суть. Я не знаю, що там з командою сталося, можливо, якісь там штуки. Це моя вся суб'єктивна думка, я вже багато балакаю, тому да. Е, пока. Макі, ти що таке бидло сонне? Окей.